Серпень – останній місяць літа. Зазвичай він характеризується стабільно теплою погодою. Спека ближче до кінця місяця починає спадати. Починають періодично лити дощі. Дні стають коротшими, ночі довшими і прохолоднішими. Наближається осінь. Ловля коропа в серпні – це період активного клювання риби, яка пережила літнє цвітіння води, спеку і підвищення до верхньої межі температури повітря і води. Короп у серпні знову оживає, починає вести активний спосіб життя, відмовляється від постійного харчування планктоном і знову стає самим собою, активною, сильною, непередбачуваною рибою, здатною дати серйозний бій навіть досвідченому рибалці. І перше питання, яке ми розглянемо, це як ловити коропа в серпні. Насамперед, слід вивчити звички цієї риби пізнього літа. Ключовий момент передосіннього етапу в житті коропа – це величезний апетит. І тут є позитивний нюанс для нас. Користуючись моментом активного харчування, рибу можна привчити фактично до будь-якої приманки. Для цієї мети потрібно не полінуватися і за кілька днів до риболовлі закидати приваду. Таким чином, коропа можна підгодувати навіть найдоступнішими і найдешевшими видами кормів, наприклад, кукурудзою, горохом або навіть звичайною перловою кашею. Однак для більшої привабливості їжі не завадить якісь магазинні ароматизатори, що надають годівлі апетитного запаху. Деякі рибалки експериментують із часником, макухою або іншими, головне запашними добавками. Наступна особливість коропа – це звичка ходити одними й тими самими маршрутами. Дуже важливо до досвідченого розвідника намацати ці протоптані доріжки. Не забувайте, що короп риба компанійська, тобто віддає перевагу зграйному способу життя. Невеликі карпи вагою до пів кілограма гуляють великими косяками. Великі особини харчуються поруч із двома-трьома перевіреними друзями. В останньому місяці літа ловля коропа проводиться на глибині. Потенційно уловисті місця – це нерівності дна, ямки глибиною 3-4 метри, площі біля корчів, а іноді й поруч із прибережною рослинністю. Для того, щоб точно визначити маршрут руху риби, можна просто поспостерігати за поверхнею водної гладі. Великі коропи люблять побешкетувати і вистрибують з води. Розглянемо, які потрібні приманки та підгодовування. Упродовж серпня у коропа хороший апетит, тому підгодовувальні суміші обов'язково повинні складатися з великих елементів. Безпосередньо перед закиданням підгодовування обов'язково додайте до його складу невелику частку і самої наживки, на яку ви плануєте ловити рибу.
Щільність, наприклад, зліплених кульок, можна підібрати експериментальним шляхом, головне, щоб вони розсипалися при контакті з дном водойми. Приділимо декілька хвилин техніки і тактики лову. Вибір тактики залежить від обраного вами способу вудіння. Так, наприклад, якщо ви взяли з собою поплавкову вудку або фідер, то весь процес риболовлі обов'язково слід починати зі стартового закорму. Зокрема, під час роботи фідером необхідно відразу ж доставити в точку лову велику годівницю і закормити до 2/3 від загальної кількості прикормки. При використанні матчової снасті цей захід можна здійснити поступово і вручну, намагаючись максимально точно закидати великі кулі в місце майбутнього лову. Після цього можна сміливо насаджувати приманку і закидати її слідом за підгодовуванням. Під час риболовлі на коропові вудлища слід враховувати всі характерні особливості водойми. Можливо, вам знадобиться взяти з собою оснащення під міцні місця з можливими зачепами або під далекі закидання. Відповідно до виявлення перспективного точку лову на ближній або дальній відстані так само використовують абсолютно різні вудлища маркерного типу. Отже, підсумуємо. Ловля коропа має відбуватися в затишних місцях, без відпочивальницьких компаній поруч або конкурентів, бажано за абсолютної тиші. Дотримання всіх важливих правил від грамотного приготування наживок до майстерного виведення риби дасть вам змогу досягти легендарних досягнень. Хто знає, можливо, що і ваше ім'я буде в списку найкращих рибалок в світі, принаймні ви отримаєте масу незабутніх вражень, які надовго залишаться в пам'яті.